Попри оголошений режим тиші на Донбасі, гармати терористів не стихають. Напередодні неподалік Новотроїцького Донецької області бойовики обстріляли українські позиції з артилерії, а в районі Широкиного і Чермалика поблизу Маріуполя вдарили зі стрілецької зброї. Також з мінометів дісталося українським військам в районі Суходолу. Інформації про поранених і загиблих немає.
Найбільша кількість збройних провокацій з боку бойовиків зафіксована на Донецькому напрямку. Так, найінтенсивніший вогонь вівся в райони населених пунктів Опитне та Авдіївка, де противник застосував кулемети, автоматичні гранатомети та міномети калібру сто двадцять міліметрів. Також бандити двічі з мінометів обстріляли, власне, населений пункт Піски.
На околицях Кримського, що на Луганщині, і надалі продовжуються бойові дії. Про це повідомив керівник місцевої військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль. За його інформацією, напередодні між українськими силовиками та бойовиками кілька разів спалахували перестрілки. При цьому бандити використовували гранатомети, а з неба шпигували їхні безпілотники. Саме село не постраждало, ніхто з мирних мешканців не поранений, інфраструктура вціліла. Щоправда, не обійшлося без жертв серед українських військових. На блокпосту біля Врубівки Попаснянського району боєць Нацгвардії випадково застрелив із автомата свого колегу. Деталі інциденту наразі вивчають правоохоронці. За попередньою версією, трагедія сталася через необережне поводження зі зброєю. На кордоні з Україною перебуває понад три з половиною тисячі одиниць російської техніки та понад п'ятдесят три тисячі військових.
В непосредственной близости от российско-украинской границы в районе Ростовской области, а также на оккупированной части востока Украины, Российская Федерация сосредоточила военную группировку, которую насчитывает более пятидесяти трёх тысяч военнослужащих, до четырёхсот двадцати танков, до тысячи девятисот двадцати боевых бронированных машин, более пятисот артсистем, почти двухсот реактивных систем залпового огня, более трёхсот восьмидесяти боевых самолетов и почти ста тридцати вертолетов.
Про це заявив заступник командувача А Т О полковник Валентин Федічев.
И это без учета боевой техники и личного состава первого и второго армейских корпусов так называемой армии Новороссии численностью более тридцати одной тысячи человек.
За словами Валентина Федічева, абсолютну більшість так званої армії Новоросії становлять російські найманці-добровольці. Серед них, як відомо, чимало бурятів, яких Росія примусово кинула на Донбас.